Геть ти, думи, ми осінь, то ж тепера весна золота, Чи то так у жалю голосінні. проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, надії такі сподіватись, жити хочу, геть думай сумнів. Я на вбогі сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кремінную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать, в довгу темну нічку не видну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Сред лиха співати пісні, Без надії такі сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.